Вітання від голови районної державної адміністрації Ростислава Петровича Ременюка, голови районної ради Івана Миколайовича Швеця, від депутатів районної ради, які щиро і сердечно всю цю дружню сім'ю нашого ліцею вітають із сьогоднішнім святом. І сьогодні я маю високу честь за дорученням керівництва Головного управління освіти обласної державної адміністрації вручити ряд дипломів і подяк нашим учням і педагогам. Дозвольте мені виконати цю почесну місію. Дипломом Головного управління Черкаської обласної державної адміністрації, Головного управління освіти нагороджується Іванчина Аня, учениця 11 класу Кам'янського екологічно-економічного ліцею, за перше місце у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, секція інформаційні, телекомунікаційні системи, обладнання та прилади. Так, Анічка, чекайте, йдіть сюди ще. Дякую, що положили підряд. Дипломом Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Іванчина Аня, учениця 11 класу, за друге місце у другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт по секції «Прикладна математика», дисципліна математика. В колекцію. На всяк випадок подивився, чи нема ще. На сцену запрошується Заліський Денис, учень 11 класу, який нагороджується теж двома дипломами за друге місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт по секції «Системне програмування та заходи інформаційної безпеки», а також за третє місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт «Інформаційні технології, телекомунікаційні системи, обладнання та прилади». Ваші оплески! Дипломом Головного управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Штрик Руслана, учениця 10 класу нашого ліцею, за друге місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Слава Богу, тут телекомунікації вже нема. Мікроекономіка та макроекономіка. Та тут по два у всіх, вибачте, люди добрі. А також вона нагороджується дипломом за третє місце в третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади із географії. Ваші оплески.
Такими ж дипломами нагороджується Швагер Роман, учень 11 класу. Романе, прошу, будь ласка, підніміться на сцену. Тут два дипломи, я читаю. Один за третє місце у секції «Економічна теорія» і другий за третє місце в третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з основ економіки. Ваші оплески Роману, не губіть, не губіть стрічку. Я запрошую на цю сцену Денисенко Юлію, ученицю 10 класу нашого ліцею, яка нагороджується за друге місце в другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, секція «Екологія». Прошу піднятися сюди Роя Олега, учня 11 класу, який здобув третє місце за наукову роботу по секції правознавства. Дипломом Головного управління освіти і науки обласної державної адміністрації нагороджується Соболь Олег, учень 9 класу еколого-економічного ліцею, за третє місце в науково-дослідницьких роботах по секції історичне краєзнавство. Дипломом Головного управління освіти і науки нагороджується Олійник Оля, учениця 11 класу, яка здобула третє місце на другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук по секції фізика. Боже ж мій, це ж формули. Таким же дипломом нагороджується Майстренко Яна, учениця 9 класу, яка здобула третє місце в олімпіаді з біології з екологією. Ваші оплески. Третє місце на третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з біології з екології здобула також Бут Ірина, учениця 10 класу нашого ліцею. Прошу, будь ласка. Особливо бурхливі оплески. Отож кажуть, якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. І зараз я з задоволенням вручаю цей диплом Ляшенко Ані, учениці 10 класу, яка здобула третє місце по науково-дослідницьких роботах секція хімія.
Давайте ще раз привітаємо наших добрих друзів і найкращих учнів Кам'янського району. Дякую вам дуже. Ви знаєте, я собі стою, міркую, на превеликий жаль, в нашій державі занадто багато політики. Аж не хочеться і включати телевізор. А той факт, що наш ліцей Камелії є економічно-екологічний, наводить на думку, що, можливо, скоро ми почнемо мислити економічними категоріями і природніми. І тоді щось буде змінюватися на краще і принаймні буде триматися здорового глузду. І дивлячись сьогодні на ці численні дипломи і усміхнені обличчя наших ліцеїстів, я хочу сказати, що навряд чи була така велика кількість дипломів і досягнень наших учнів, якби над цим кожного дня без вихідних не працював творчий талановитий колектив педагогів. Дозвольте мені в другій частині цієї урочистої нагоди запросити на сцену тих педагогів, які вклали всю свою працю, всю свою любов і натхнення у розумненькі голівки наших дітей. Можна? Подякою Черкаської обласної державної адміністрації, Головного управління освіти і науки нагороджується Безверха Тетяна Миколаївна, заступник директора, учитель історії Кам'янського екологічно-економічного ліцею за підготовку призера другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Ваші бурхливі оплески! Такою ж подякою Головного управління освіти і науки нагороджується Гетьман Людмила Іванівна, викладач економіки і права, за підготовку призерів і переможців нашого конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Подякою Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Юшин Лідія Васильівна, учитель біології нашого ліцею. Знову ж таки за підготовку прекрасних учнів. Я хочу запросити на цю сцену Чумаченко Вікторію Станіславівну, вчителя математики, яка теж підготувала прекрасних переможців і призерів обласних Олімпіад. Дорогі діти, шановні педагоги, шановні батьки, вибачте, буду неправий, якщо я з великим задоволенням не запрошу сюди до мене директора ліцею Камелія Чумаченка Олега Анатолійовича, який, власне кажучи, весь цей процес і організовує. І з задоволенням вручу йому подяку Черкаської обласної державної адміністрації.